Міжнародна академія атмалогії представляє Атмапрактикум «Ядерний кайтен».
Зараз час для демонстрації алгоритму ядерного кайтену. У мене в руках чистий білий листочок і у мене маркер. Для того, щоб перейти до польової роботи, ми спочатку концентруємося на нашій проблемі. Що значить концентруємось на проблемі? Нам ніби потрібно відсканувати все, що з нами відбувається. Можливо, невеличкий аналіз самої події. Хто в ній приймає участь, яка кількість людей, як часто з вами це відбувається, чи є в цьому синхронія. Ну, наприклад, люди стверджують, що вони там весь час потрапляють в певні ситуації, наприклад, коли їх звинувачують в тому, що вони не робили. Або обов'язково є хтось третій, або якась жінка, яка старша, або це відбувається в якійсь синдроми річниці, або в ті часи, коли я максимально не в ресурсі. Тобто такі речі для підсвітки, вони важливі. Так як ядерний кайтен не інструмент для опрацювання програми, то тут аналіз потрібен тільки для того, щоб активувати всі стимули, які включили зараз програму, і найголовніше зробити наступну інтервенцію. Перед тим, як піти в живе поле, я виношу спочатку це на листочок, і я маркером пишу «Я». І це перша ітерація, перша інтервенція, така перший наш крок, коли я дисоціююсь від програми тим, що я її виношу, буквально евакуюю із своєї системи, і тепер є я і є програма. І зараз з нею я піду в поле і покладу її на підлогу, і вже будемо безпосередньо працювати з нею.
Ви ніби дістаєте програму із зовнішнього комп'ютера на флешку. Це відділення дуже важливе. Тепер із цим станом можна працювати. Ви бачите його збоку. Можете зайти в нього чи вийти. І вже не злитись з ним.
Як сказав наш атмагід, ми буквально цю флешку виносимо із дисководу з нашого комп'ютера і кладемо його в простір. І робимо крок назад. Це остаточна дисоціація, є ми, є наша програма. Ми можемо з нею комунікувати, ми можемо з нею тепер взаємодіяти.
Станьте на аркуш із написом «Я». Активуйте його. Сконцентруйтесь на відчуттях у тілі, диханні, імпульсах. Читайте програму без аналізу. Констатуйте стан.
Стаємо на листочок і залишаємося на ньому біля 2 хвилин. Що нам важливо? Нам важливо, як почуває себе наше тіло, чи міцно воно стоїть на ногах, як ми дихаємо, скільки енергії в тілі. Можливо, можуть бути важкість на плечах, в руках, в тілі бути якісь енергії, холоду, жару, поколування, зівання, сльозотечіння. Можуть бути імпульси в тілі, коли хочеться обертатися, хочеться присідати, хочеться щось робити, можуть підніматися різні емоції, страхи, заморозки, можуть бути різні думки. Немає правильного, неправильного. Є один нюанс. Коли ми працюємо з власними програмами, у нас є до них захисти і обмежені по читанню. Тому ядерний кайтен працює на активацію, але не розраховуйте на знаходження якоїсь інформації великою, глибинною. Нам найголовніше констатувати і аналізувати те, що є. Тому почуття і відчуття, імпульси можуть бути, можуть не бути. Наше завдання біля 2 хвилин постояти і поконтактувати з програмою.
Візьміть новий аркуш. Це ядро тої програми, у якій ви зараз знаходитесь. Винесіть, евакуюйте його копію назовні і положіть окремо на підлогу.
У мене в руках листочок. Це буде ще одна флешка, на яку я винесу ядро програми. В усього є ядро і в усього є свої межі. Це тонкий намір, коли ми знаємо, що ми зараз із нашої програми дістаємо або евакуюємо центральний фрактал. Ми робимо це на дихання. У мене листочок є, це флешка. Я вдихаю, роблю крок, неважливо куди, право, ліво. Кладу листочок на підлогу, видихаю і заходжу в нього. Тобто те, що було ядром у попередньому рівні програми, зараз розкладається в нову програму. Тобто зараз наше ядро знову розклалося в програму другого рівня, і наше завдання так само сюди стати і 2 хвилинки почитати, що в тілі, які імпульси, які емоції, що з енергіями, що з думками, що в диханні. І в будь-якому випадку ми констатуємо краще, гірше, інакше, і щитуємо, прочитуємо те, що нам пропонує програма.
Встаньте на новий аркуш. Прочитайте програму. Ваш стан. Знову дістаньте ядро. Створіть наступний аркуш. Повторюйте 5-7 разів, поки ядро не очиститься, і ви не відчуєте подих свіжого і живого.
Я стою в програмі другого рівня. В мене в руках листочок, ще одна флешка для евакуації центру цього рівня. Так само я на вдихі забираю ядро, роблю крок, неважливо куди, кладу листочок на підлогу, видихаю і знову заходжу в програму. Як сказав наш атмагід, це потрібно зробити стільки разів, скільки, поки ви не відчуєте, що ядро чисте, що ядро, яке розкриває новий рівень програми, випромінює тільки світло, легкість і немає ніяких імпульсів. Як правило, таких ітерацій 4-5, дуже рідко більше. Але, тим не менш, є програми, ми їх називаємо бородаті, де до 13 може бути ітерацій, то ми з вами, як семимірна система, на сьомому листочку зупинимося з тонким наміром, верніше, на шостому листочку зупинимося з тонким наміром, що сьомий рівень вже очищений. Тобто ми робимо такий намір, коли беремо листочок, і рухаємося вже потім по тому, щоб запустити процеси в первинній програмі.
А тепер ми повертаємо очищений першофрактал, центральний код, у твою програму.
Зараз я стою на останньому листочку, в мене це буде третій, у вас може бути шостий максимально, хоча цей шостий може бути не зовсім очищений. І зараз я тримаю листочок, де я роблю тонкий намір, що це вже чистий буде очищений фрактал. На вдихі я вивожу це, і гід сказав, що ми можемо заходити в програму, але я хочу положити листочок для того, щоб активувати вже очищене ядро. Тобто ми стоїмо на тому місці, де ми вже відчуваємо дихання, повітря, простір, життя. І активуючи цей уже очищений рівень, ми беремо його в руки І повертаємося в нашу першу програму, де написано «Я», і кладемо це очищене ядро в те місце, тобто на ту програму, де ми це ядро діставали і як такий світок, як таку цибулинку очищали. Досягнули того рівня, де вже чисте світло, повернули в первинну програму, стаємо сюди і тут зараз треба буде не просто почитати, що відбудеться, а прямо запустити аутопоетичні процеси, процеси по самовідновленню, саморегулюванню. Тобто, уявіть, був фрактал як ядро навантажений контекстним нашаруванням і програмами, розкривався ось так, ми його очистили, повернули, і зараз він в цій програмі запускає процес гармонізації, центровки і вирівнювання всього того, що включало в нашому житті проекції програми.
Він більше не несе в собі тягарі старих реакцій чи чужих впливів. Зараз запускається те, що у науці називається аутопоезом. Це природна здатність усіх живих систем самовідновлюватися, самоналаштовуватися, знаходити гармонію зсередини. Ця здатність завжди була в тобі. Але коли ядро було обмежене програмами, доступ до неї блокувався. Тепер, коли першофрактал очищений, програма згадує, що вона жива. Вона починає сама будувати нові зв'язки, оновлювати свою систему, синхронізувати тіло, розум і серце. Ти не змушуєш це відбуватися. Життя саме оживає через тебе. Вдих і відчуй, як твій центр знову випромінює силу. Видих і дозволь системі інтегрувати цей новий живий код. Аутопоез – це не техніка і не метод. Це закон життя. І коли ти знімаєш блоки зі свого ядра, цей закон починає діяти природно, легко і невідворотно. Ти повертаєшся у себе. Тепер твоя система оновлена, ясна і вільна.
Тобто, як сказав Атмагід, на цьому листочку ми зараз можемо відчути, як заходять нові енергії, як ще щось відділяється. Тут може захотітися виправитися, вирівнятися, ніби, знаєте, себе ще щось знять. Тобто процеси аутопоетичні, закладені самою природою, по самоупорядкуванню, самозціленню, самовідновленню. І саме цей процес запускається в полі після того, коли система очищена. Тому ми і Фізично приєднуємося до цих процесів, тому що на рівні біомеханіки, гормонів у нас відбувається все те саме. І читаємо енергію, емоції, думки, тобто висвічуємо всі тонкоматеріальні рівні.
Подякуйте своїй системі за готовність і роботу. Усвідомте, аутопоез уже діє. Ви оновлені. Зробіть намір діяти у цьому новому центрі, діяти з нього, нести його у своє життя. Відчуйте вдих і видих як початок присутності нової якості. Дякую вам за честь бути поруч у цій подорожі. Пам'ятайте, ваш центр завжди доступний, а життя завжди готове розквітнути через вас. До зустрічі на наступному атмопрактикумі.
Парковка важлива в тому місці, коли ми згадуємо, як було на початку кайтену, коли ми тільки-тільки в програму зайшли, і як зараз. Це дуже важливо не просто констатувати, маніфестувати, а прямо в тілі прописати цей новий стан в контексті цієї теми. Тому на парковочці, коли ми тут стоїмо 2 хвилинки і свідчимо цей аутопоетичний процес, свідчимо, як все затихає, ми ніби знаємо, що зараз у нас прямо під шкуркою ця нова версія активується, запускає необхідний рівень ДНК, щоб він обслуговував цю програму, запускає в нашому фізичному тілі, в тонкоматеріальних рівнях гармонізацію. І ми з вами буквально виходимо звідси, вже знаючи, що ми у новій версії. Питання, які задають з приводу листочків, що тепер робити з цими листочками? Це просто листочки. Давайте будемо берегти нашу планету. І це були проекції, флешки, на які нам потрібно було вивести програму для того, щоб запустити в ній ці процеси. Але якщо у вас в програмі було дуже багато важкого, якщо у вас дуже багато було складного, може сльози текли, може фізичних було багато відчуттів, може емоції піднімалися, то тоді ми можемо зробити один з ритуалів, коли ми або під проточною водою змиваємо ці листочки, або їх спалюємо, бо вогонь і вода являються стихіями, які очищують, і можна спалити, і в унітаз злити, або землі запропонувати. Тобто такі ритуальні дії, вони також класно спрацьовують і прискорюють процеси. Але якщо процес був більш-менш гомеопатичним, то це просто листочки. Дехто хоче їх скласти, свічку на них поставити, бо відчуває, що там ще якась робота йде. Тобто я хочу сказати, що самі листочки не важливі, але при цьому, якщо із поля ви відчуєте якийсь імпульс провести якийсь ритуал ще, то ви можете це зробити.
Ми закінчили цю просту техніку, де є ми в якійсь темі, ми її вивели тим, що написали, вивели тим, що відділили з поля, розложили її ядро до того моменту, поки воно не стало світлом, повернули його в першопочатковий поінт, засвідчили аутопоетичний процес і діємо відповідно до того, що зараз буде підказувати наше серце, наша свідомість. І це можна робити дуже-дуже швидко. Я показала вам зараз алгоритм, де пояснювала, а ви ж розумієте, що це буквально за декілька хвилин можна зробити. Ця техніка може бути дієвою, глибокою для опрацювання програм, особливо коли вони активовані і вже з ними не можна нічого зробити. Це єдина техніка із відомих мені, яка може дуже швидко повернути вас до центру. Може запускати більш складні процеси, де показують, що ця програма із тим, і з тим пов'язана. Тому довіряємо, знаємо, що наше несвідоме і зверхсвідоме знає всі шляхи до відновлення, а ми їх супроводжуємо. Щиро дякую, як і гід казав, за честь супроводу. Тепер у вас є простий дієвий інструмент для ефективного проживання цього життя.